За телефоном. Так, доброго дня. Так, кворум нарешті зібрався. Все, можемо починати наш третій етап відбору громадських організацій на співфінансування. На сьогоднішній день у нас присутні вже 12 осіб, тобто кворум є і можемо розпочинати засідання. По порядку денному у нас три питання. Перше – затвердження рейтингу конкурсних пропозицій, друге – визначення переможців конкурсу, третє – розподіл коштів між громадськими об'єднаннями на реалізацію розроблених ними проєктів. Хто підтримує, прошу проголосувати за порядок денний одностайно. Дякую. І переходимо до першого питання – затвердження рейтингу конкурсних пропозицій. Передаю слово Тетяні Миколаївні.
На минулому відкритому захисті в нас брало участь 10 громадських організацій з 15 конкурсними пропозиціями. Члени конкурсної комісії оціночними листами оцінювали захист громадських організацій. Департаментом було опрацьовано всі оціночні листи, складено рейтинг. У кожного з вас є рейтинг, подивіться, якщо є пропозиції чи зауваження, можна озвучити. А? Ні-ні-ні, якщо от ми рейтинг повністю весь, давайте, а потім підемо по переможцям. Так немає заперечень? То тоді прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до другого питання. Згідно сформованого рейтингу, відбір пройшли 10 проєктів, поданих 7 громадськими об'єднаннями киян-захисників і захисниць України, киян-членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, осіб з інвалідністю внаслідок війни, які набрали 12 і більше балів. А саме, конкурсна пропозиція номер 9, громадська організація «Київська міська спілка ветеранів Афганістану», середній бал 16,3. Друга конкурсна пропозиція номер 8, громадська організація «Київська міська спілка ветеранів Афганістану». Третій порядковий номер, конкурсна пропозиція 10, громадська організація «Повернись до мирного життя», Бал середній 15,9. Конкурсна пропозиція 16. Громадська організація «Повернись до мирного життя». Середній бал 14,7. Наступна 14-та конкурсна пропозиція. Громадська організація «Жіночий ветеранський рух». Середній бал 14,1. Конкурсна пропозиція номер 4. Громадська організація «Слава героїв». Середній бал 13,8. Наступна конкурсна пропозиція 15-та. Громадська організація «Ветеранський жіночий рух». Середній бал 13,8. Конкурсна пропозиція номер 3. Громадська організація «Спілка осіб з інвалідністю «Побратими за майбутнє». Середній бал 12,9. Конкурсна пропозиція номер 2. Громадська організація Асоціація бугуртного спорту в Україні. Середній бал 12,7. Конкурсна пропозиція номер 5. Громадська організація «Милосердя та здоров'я». Середній бал 12,2. Оце всі організації, які пройшли. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання. Переходимо щодо фінансування. Кошти громадським...
Тетяна Миколаївна, я вибачаюсь, але ми ж не озвучили суми. Тут же звучить.
Час до сум дійдемо, підождіть.
Угу. Ну, це друге питання ви сказали, і тому я і реагую.
Це вже третє, ми до третього переходимо.
Ага, третє. Да, дякую.
Значить, кошти громадським об'єднанням на реалізацію проєктів були передбачені міською цільовою програмою «Підтримка киян, захисників та захисниць України» на 23-25 роки та бюджетом міста Києва на 25 рік у сумі 5 мільйонів гривень. Переможцями громадських об'єднань було подано проєктів на суму 4 мільйона 530 тисяч 555 гривень. Але при відкритому захисті у членів комісії були зауваження до проєктів, де рекомендували усунути каву-брейк, харчування, логістичні послуги. Ми з організаціями це все відпрацювали, вони зробили уточнені кошториси. І згідно уточнених кошторисів, сума коштів для реалізації 10 проєктів складає 4 мільйона 65 тисяч 65 420 тисяч гривень. Відповідно до рейтингу конкурсних пропозицій та беручи до уваги кошториси громадських об'єднань, які приведені у відповідність до зауважень конкурсної комісії, пропоную розподілити кошти для надання фінансової підтримки для реалізації проєктів громадськими об'єднаннями наступним чином.
Перше. Конкурсна пропозиція номер 9. Громадська організація «Київська міська спілка ветеранів Афганістану». Назва проекту «Разом ми сила». Очікувана вартість фінансування з бюджету 302 тисячі 20 гривень. Другий порядковий номер. Конкурсна пропозиція номер 8. Громадська організація «Київська міська спілка ветеранів Афганістану». Назва проекту «Спорт єднає ветеранів». Сума з бюджету складає 241 тисяча 190. Наступна конкурсна пропозиція номер 10. Громадська організація «Повернись до мирного життя». Назва проекту «Коло довіри. Психосоціальна підтримка ветеранів і ветеранок та членів їхніх родин у місті Києві». Очікувана сума з бюджету 498 тисяч гривень. Наступна конкурсна пропозиція 16. Громадська організація «Повернись до мирного життя». Назва проекту «Стійкість у русі. Фізична та спортивна реабілітація осіб з інвалідністю внаслідок війни на базі Кабінету довіри у місті Києві». Очікувана сума фінансування з бюджету 478 гривень. Наступна конкурсна пропозиція 14. Громадська організація «Жіночий ветеранський рух». Назва проекту «Ветеранський досвід. Нова професія та підтримки стійкості та безпеки спільноти». Очікувана сума фінансування з бюджету 439 тисяч 200. Наступна конкурсна пропозиція, четверта. Громадська організація «Слава героїв». Назва проекту «Компас героя». Очікувана сума фінансування з бюджету 487 тисяч 200. Наступна конкурсна пропозиція, 15. Громадська організація «Жіночий ветеранський рух». Назва проекту «Психологічна підтримка при наданні послуг первинної медичної допомоги». Очікувана сума фінансування з бюджету 455 тисяч. Наступна конкурсна пропозиція, третя. Громадська організація «Спілка осіб з інвалідністю «Побратими за майбутнє». Назва проекту «Сильні разом». Очікувана сума з бюджету 492 тисячі 720.
Конкурсна пропозиція номер 2. Громадська організація Асоціація бугуртного спорту в Україні. Назва проекту «Сила поколінь. Турнір з бугуртного спорту для ветеранів та молоді». Очікувана сума з бюджету 356 350. Конкурсна пропозиція номер 5. Громадська організація «Милосердя та здоров'я». Назва проекту «Місце сили. Психологічна підтримка звільнених з полону та сімей безвісти зниклих захисників і захисниць України». Очікувана сума з бюджету міста Києва складає 315 740. Це всі проекти, які пройшли, і сума загальна, яка буде на проекти, виділена, це 4 мільйона 65 тисяч 420. У мене все. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, прошу голосувати.
Пропозиції, зауваження є?
Є? Хто за? Рішення прийнято.
Виключаю.
Ну, дякую, колеги. Завершили нарешті опрацювання проєктів і виділення певних сум коштів для кожного проєкту. Дякую вам всім. І тоді до нових зустрічей вже в новому році.
І додаткове повідомлення. Затримали.
Паралельно чи разом?
А?
А можна на інвалідів більше коштів?
Паралельно чи разом?
На осіб з інвалідністю.
Бачите, а це вже називається процес. Конфлікт інтересів? Ні. І що на наступний рік будуть
Ні.
Підтримка осіб з інвалідністю.
готуватися організації, прохання організації всім надати інформацію. Ну, ми оприлюднимо цю інформацію про результати конкурсу, щоб всі готувалися
Ми якраз будемо, ну, планували, щоб робити його одним етапом і на дві програми одразу, на турботу і на підтримку захисників-захисниць.
на дві програми.
Одним тільки комісіоном.
Однією комісією, виходячи з того, що, ну, вони фактично дублюються, розмежовувати їх в окремі напрямки, ну, нема сенсу.
Але ж вони по різним програмам.
Для членів комісії буде трошки більше навантаження.
Ну, знову ж таки, різні програми. Да, тут єдине, що буде для нас більше навантаження, передивитися проекти, оцінити. Їх буде набагато більше, ну, це таке.
Після топ-100 мене вже нічого не лякає. 420 учасників пропозицій програм.
Ну, тоді до нових зустрічей, <laughs> дякую вам.
Дякую.